Друже, а ти знаєш, як тварини визначають напрям руху? Ні? Тоді давай дізнаємось разом. Система розпізнавання напрямів руху у тварин – це особливість, пов'язана зі здатністю орієнтуватись у просторі. Тварини можуть визначати напрям руху за різними джерелами інформації, такими як звук, запах, світло, магнітне поле. Ось кілька прикладів того, як тварини використовують ці джерела для просторової орієнтації. Коти за допомогою звуку визначають місце знаходження миші. Вони можуть рухатися у напряму звуку миші. А собака може використовувати запах собаки, щоб визначити своє місце знаходження. Якщо запах сильніший з одного боку, то вона може перейти на інший бік. Бджоли використовують положення сонця, щоб визначити сторони світу. Це допомагає їм знайти дорогу до квітів. Птахи, залишаючи місця гніздування, здійснюють під час свого перельоту в теплі краї шлях у кілька тисяч кілометрів, а навесні знову повертаються назад. Перелітні птахи орієнтуються вдень по сонцю, а вночі по зірках. А також використовують магнітне поле Землі. У темну ніч за великою хмарністю, коли абсолютно не видно зірок або яких-небудь інших орієнтирів, у повній темряві птахи знаходять потрібний їм напрямок і весь час дотримуються його. Черепахи мають дуже добре розвинені почуття орієнтації і з його допомогою знаходять правильний напрямок. Ці тварини знаходять берег, на якому народились, навіть в тому випадку, якщо провели в океані більше 20 років. Орієнтація в просторі кажанів заснована на принципі ехолокації, який полягає в тому, що під час польоту кажани випускають ультразвукові хвилі, які, стикаючись з об'єктом, відбиваються від нього і повертаючись у вигляді еха, яке сприймається слуховим апаратом тварин.
Парний самець і самка імператорських пінгвінів перебувають у морі досить далеко один від одного. Проте із настанням гніздового періоду птахи слідують в одному напрямі і зустрічаються, досягнувши кінцевої мети своєї подорожі. Мурашки та деякі метелики успішно розраховують денний рух сонця за допомогою власного біологічного годинника і визначають правильний напрям руху. Навіть у хмарну погоду ці тварини можуть дуже точно визначити напрямок за допомогою поляризованого світла. Лосось використовує аромати в річках, щоб знайти місце нересту, де він відкладе ікру, в тому ж районі, де вони і народились. Дельфіни і деякі кити використовують звуки для спілкування у групі. Під час тривалих міграцій самці кита співають пісень, що їх чують інші кити, які знаходяться на великій відстані від них. Тож у кожної тварини свій спосіб визначення руху.